Тайфун Каджикі налетів на В'єтнам. Постраждала, зокрема, провінція Нгеан, найбільша в країні.
Попереднього разу я бачив шторм такої сили 43 роки тому.
Влада повідомляє про 4 загиблих, ще 10 осіб зазнали тілесних ушкоджень. Евакуюють близько 600 тисяч осіб, закрито аеропорти. Мешканці ще недавно мальовничих прибережних містечок оцінюють збитки.
Перед штормом наша сім'я зробила все можливе, але це не допомогло. Шторм був надто сильним, і ми однаково втратили близько 10 тисяч доларів США.
Цей шторм змив усе, що ми заробили за літо. Ми втратили все: двері змило, дах обвалився, нічого немає, вентилятори, мотоцикли, холодильник та все інше пошкоджено і затоплено.
Постраждала й столиця Ханой, там затоплено вулиці. Як повідомляє влада, загалом тайфун пошкодив майже 7 тисяч будинків, затопив майже 30 тисяч гектарів рисових плантацій та повалив 18 тисяч дерев. Також повалено 330 опор ліній електропередачі, через що в кількох провінціях виникло масштабне відключення електроенергії. Щоб допомогти ліквідувати наслідки, мобілізували понад 120 тисяч військовиків і більш як 8 тисяч одиниць транспорту, зокрема кілька літаків. Влада попереджає, що небезпечні погодні умови ще не минули.